Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. Давайте з вами сміливо розпочинати. У нас сьогодні така тема: комп'ютерна мережа, локальні і глобальні комп'ютерні мережі. Давайте з вами, шановні п'ятикласники, згадаємо, що таке комп'ютерна мережа. Дозвольте, я на початку вам зачитаю визначення. Комп'ютерна мережа – це сукупність комп'ютерів та інших пристроїв, що з'єднані між собою для обміну повідомленнями та спільного використання пристроїв, програм і даних. І я впевнений, що ви неодноразово використовували комп'ютерні мережі, щоб спілкуватися з вчителями, з друзями, з батьками, щоб шукати певну інформацію в комп'ютерних мережах. І досить цікавий момент, що найбільша комп'ютерна мережа у світі – це інтернет. Ось, подивіться, будь ласка. І вона об'єднує між собою мільярди і мільярди пристроїв, смартфонів, ноутбуків, планшетів, звичайних персональних комп'ютерів за допомогою різних каналів зв'язку. Це і Wi-Fi, і за допомогою дротових з'єднань, і за допомогою мобільних інтернет-мереж. Тобто на сьогоднішній день інтернет є найбільшою комп'ютерною мережею. Запам'ятайте наступне, що завдяки використанню комп'ютерних мереж користувачі можуть отримати доступ до потрібних даних на інших комп'ютерах. Крім того, економляться кошти на придбання програм та обладнання, якими можна спільно користуватися по мережі. І дійсно так, ми сьогодні знаємо, що ми можемо і переглядати фільми, наприклад, на великих серверних комп'ютерах, наприклад, компанії YouTube, і знаходити відомості про відомих людей, наприклад, на серверах компанії, великих серверних комп'ютерах компанії Wikipedia. Да? Тобто сьогодні інтернет дійсно розвивається і дійсно майбутнє за інтернетом. Ми з вами казали, що тема нашого уроку – це комп'ютерна мережа. Так ось запам'ятайте, що найбільша комп'ютерна мережа у світі носить назву інтернет. Досить часто люди, навіть коли чують термін комп'ютерна мережа, вважають, що це інтернет. Ну, це трохи не так. Так, дійсно, найбільша комп'ютерна мережа – це інтернет. Та окрім комп'ютерної мережі, яка носить назву інтернет, є і інші мережі. Наприклад, GPS – система глобального позиціонування. Що таке GPS? Коли водій їде на автотранспорті, то ця система глобальна, вона допомагає йому визначити своє положення. І це теж комп'ютерна мережа, яка об'єднує в собі GPS-навігатори та супутники, які навколо планети Земля летають. Наприклад, мережі сотового зв'язку – це теж комп'ютерні мережі, да, які допомагають нам з одного номера зателефонувати на інший. Однак це досить розпливчате таке поняття, ось, комп'ютерна мережа. І ми сьогодні бачимо, що і мобільні телефони дозволяють входити в інтернет, хоча використовують, наприклад, мобільний інтернет так званий. І система глобального позиціонування, вона теж пов'язана з інтернетом. Да? Тобто між собою різні комп'ютерні мережі можуть взаємодіяти. Та найбільша комп'ютерна мережа – інтернет. Давайте з вами поговоримо про комп'ютерні мережі. Інтернет – це глобальна мережа, тобто по всьому світу. Мережі можуть бути наступні. Вони можуть бути глобальні, ось, які, в свою чергу, складаються з локальних мереж. А локальні мережі складаються з регіональних і навіть домашніх мереж. Да? Тобто, якщо у нас вдома об'єднані за допомогою Wi-Fi роутера декілька комп'ютерів та смартфонів, це можна сказати, що це домашня локальна мережа. Якщо у нас у місті є таке слово провайдер, компанія, яка надає послуги доступу до інтернету, об'єднує в вашому кварталі або в декількох кварталів, або навіть по всьому місту, то це теж, можна сказати, або міська, або регіональна комп'ютерна мережа. Ось. І глобальна комп'ютерна мережа, вона складається з локальних комп'ютерних мереж. Давайте з вами поглянемо на цю схему. Да? Ось ми бачимо планета Земля. Ось, і тут є різні мережі, які об'єднані в одну глобальну мережу. Як ми вже з вами запам'ятали, що найбільша глобальна мережа – це інтернет. А що таке глобальний? Глобальний від латинського глоб – земля, куля, той, що належить усьому світу, поширюється на весь світ. І дійсно сьогодні інтернет поширюється на весь світ. А тепер давайте поглянемо приклади локальних мереж.
Локальна, від латинського теж походить цей термін, локус – місце, місцевий, той, що не виходить за визначені межі. І ось ми бачимо будинок, в якому між собою один, другий комп'ютер, Wi-Fi роутер, третій комп'ютер, четвертий, п'ятий, шостий пов'язані. Ось, це локальна мережа. Но локальна мережа може бути що? Приєднаною до глобальної мережі. І так, добре, давайте з вами, як люди, які використовуємо найбільшу комп'ютерну мережу у світі в інтернет, згадаємо, да, я впевнений, що ви неодноразово користувалися програмами для перегляду веб-сторінок, да, які дозволяють нам зв'язатися з іншими комп'ютерами і учасниками мережі. Ці програми називаються браузери. Браузер – це програма, призначення якої є перегляд веб-сторінок. І ось приклади браузерів, да, які ви могли зустріти. Це і Opera, і Google Chrome, і Internet Explorer, і Mozilla Firefox. І окрім цих існують ще інші браузери. Ці браузери у нас в Україні найчастіше люди використовують. І так, добре, ми з вами приблизно вже маємо так алгоритмічно побудувати наступне, що люди використовують комп'ютерну мережу. Комп'ютерні мережі бувають різні. Та найбільша комп'ютерна мережа у світі – інтернет. Це є глобальна комп'ютерна мережа, та вона може складатися з чого? З локальних комп'ютерних мереж або навіть домашніх комп'ютерних мереж, поєднаних між собою. І у більшості випадків, коли люди використовують інтернет, то вони використовують програми для перегляду веб-сторінок в браузері. А що таке веб-сторінка? Для тих, хто бажає знати більше, цікавий факт, що веб-сторінка, з якої складається веб-сайт, була вперше створена людьми, людиною, яка була науковцем з науки такої фізики. Ви її будете вивчати в наступних класах. Давайте з вами зачитаємо відомості про перший у світі веб-сайт, який ми сьогодні з вами неодноразово використовуємо веб-сайти. Батьком першого у світі сайту став фізик Тим Бернерс-Лі. Будучи співробітником Європейської організації ядерних досліджень ЦЕРН, розташованої в Женеві, вчений розробив перший сайт за адресою info.cern.
І на сьогоднішній день цей сайт так само працює, шановні п'ятикласники. Ось, кому цікаво, можете взяти цю адресу, ввести, знайти. Ось. І я сподіваюся, що ви сьогодні оновили знання, да, з цікавої нам теми, з комп'ютерних мереж, з усіми нами любимого інтернету улюбленого. Ось. І давайте з вами підведемо підсумки. А підсумки у нас будуть такі. Ми сьогодні розглянули поняття комп'ютерних мереж і, розуміючи про важливість комп'ютерних мереж, оскільки вони приносять надзвичайну користь сучасним користувачам, сучасним людям, ось, і в пошуках інформації, і у спільному використанні різних програм, і в перегляді різних файлів в інтернеті, і обміну повідомленнями та файлами між користувачами, продовжимо вивчення цієї теми, оскільки інтернет, як ми казали, це глобальна мережа, і вона дійсно має дуже-дуже багато цікавинок, які нам ще доведеться з вами пізнати. Радий, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!